Вітаю вас на каналі, це магазин Аврора. Оглянемо сьогодні товари для кухні, новинки, акції та багато чого цікавого. Приємного вам перегляду. Ваги кухонні круглі, дерев'яні двісті п'ятдесят, навантаження п'ять кілограмів. Є ще ось такі скляні, прямокутні за двісті дев'ятнадцять. Форма овальна для випікання сто дев'яносто дев'ять. Прямокутне виробництво Франція, десять років гарантії двісті п'ятдесят. Каструля скляна двохлітрова двісті двадцять дев'ять. Люмінарк, ємкість для сипучих сто двадцять дев'ять. Салатник димний тридцять дев'ять, діаметром дванадцять сантиметрів. Є ще ось такий більший за сорок дев'ять. Ємкість для напоїв скляна з трубочкою та кришкою сорок чотири. Млин для спецій вісімдесят вісім. Піднос пластиковий овальний, три варіанти на вибір, ціна сорок дев'ять. Ланчбокс з приборами сто шістдесят дев'ять. Ось такий ще є ланчбокс, ціна акційна до двадцять четвертого листопада сімдесят чотири гривні. Контейнер силіконовий, кольори в асортименті, ціна сто дев'ять гривень. Совок для сипучих продуктів п'ятдесят п'ять, металевий. Підставка пластикова для столових приборів сімдесят сім. Пельменниця алюмінієва шістдесят дев'ять. Піднос пластиковий круглий з ручками сорок дев'ять. сто дев'ятнадцять контейнери пластикові, три штуки упаковка. Є ще ось такий набір, тут також три штуки дев'яносто дев'ять. Сірі кришки та білі. Келих для шампанського дев'яносто дев'ять. Підставки котики під чашку сорок гривень. І дерев'яні три штуки упаковка сорок чотири.
п'ятдесят дев'ять тримач магнітний. В наборі тримач та кріплення. Ніж для томатів з пластиковою ручкою двадцять дев'ять. Часникодавка ручна шістдесят дев'ять таз пластиковий сто дев'ять гривень. десятилітровий. Міні-піч спиртова п'ятдесят дев'ять. Балон газовий вогонь пекельний п'ятдесят п'ять чотириста грамів. Газ для запальничок триста грамовий шістдесят дев'ять. Бензин вогник сто сорок грамів, ціна тридцять дев'ять гривень. Розпалювач для дерева та вугілля рідкий двісті грамовий двадцять дев'ять. Запальничка побутова багаторазова шістдесят дев'ять. Запальничка багаторазова за двадцять сім. Овочечистка металева з пластиковою ручкою двадцять дві гривні. вісімдесят вісім паяльник для газового балона. Ось такий паяльник також вісімдесят вісім. Підходить для розпалювання дров, відпалювання гайок та запаювання мідних труб. Кошик металевий сто дев'ять. Серветниця металева чорна сорок дев'ять. Серветниця дерев'яна сто вісімдесят дев'ять. Знизу відкривається. Серветниця пластикова з кришкою сімдесят сім. Форми з харчової фольги для запікання три штуки упаковка. Приготування їжі, зберігання та заморожування, транспортування. Ціна двадцять дев'ять. Є ще ось такі великі. Тут дві штуки упаковка сорок чотири гривні. Термос білий сто тридцять дев'ять. Термопляшка з надписом сто дев'яносто дев'ять та термос сто вісімдесят дев'ять. Чайник зі свистком, нержавіюча сталь триста сорок дев'ять, двохлітровий. Кольоровий чайник на дві з половиною літри триста дев'яносто дев'ять. Скляний заварювальний сто сорок дев'ять. Сито миска з ручками сорок дев'ять. Ціна акційна до двадцять четвертого листопада. Кружка сито для просіювання борошна сімдесят чотири.
Форма для випікання металева кругла двадцять шість сантиметрів в діаметрі, ціна вісімдесят чотири гривні. Форма силіконова, на листі шість штук, для кексів шістдесят чотири. Ківш легкий із нержавіючої сталі сто двадцять дев'ять. Кружка металева нержавіюча сталь, також вона легка, сімдесят сім гривень. Турка для заварювання кави з пластиковою ручкою сто сімдесят дев'ять. Універсальний пластиковий бокс з ручками дев'яносто дев'ять, восьмилітровий, на п'ять літрів, ціна сто дев'ять гривень. Таз пластиковий шістдесят дев'ять, дев'ятилітровий та сто сорок дев'ять, двадцятилітровий. Відро господарське пластикове складне сто дев'ятнадцять, пластиковий кольоровий ківш дев'ятнадцять, однолітровий. Маленьке відро для сміття сто сорок дев'ять. Акція діє до двадцять четвертого листопада. Ще ось такий є з поворотною кришкою за сорок дев'ять. Дозатор для мила шістдесят дев'ять. Скляні кольорові по сімдесят сім. Органайзер пластиковий п'ятдесят дев'ять. Поличка металева універсальна сто сорок дев'ять навісна. Мильниця полиця настінна з гачками сто дев'ять. Ось така ще полиця є за сто сорок дев'ять для ванної кімнати. Пластиковий тримач для фену двадцять дві гривні, два кольори. Щітка для чищення кухонна з дозатором для миючого засобу дев'яносто дев'ять. Швабра міні для прибирання з віджимом. Ціна зараз акційна сорок чотири. Акція діє до двадцять четвертого листопада. Повна ціна сорок дев'ять. Килимок для сушки посуду з мікрофібри дев'яносто дев'ять. Рушнички вафельні, святкові, великого розміру досить, сорок дев'ять. сто відсотків бавовна шістдесят на сорок п'ять. Є ще ось такі два варіанти. Серветка кухонна бавовна тридцять чотири. Килимок для дому різнокольоровий сто двадцять дев'ять. Матеріал термопластична гума та поліестер. Ось такий ще є килимок за сто вісімдесят дев'ять.
Склад такий самий. Придверний килимок, українське виробництво, сорок на шістдесят, ціна сімдесят сім гривень. Килимки для сушки посуду, кольори в асортименті тридцять дев'ять. Є ще ось такі з малюнками для посуду сімдесят сім. Овальний килимок для дому м'який вісімдесят вісім гривень. Придверний, ласкаво просимо, сто сімнадцять. Акція діє до двадцять четвертого листопада. Килимок придверний напівкруглий кольоровий, поліпропілен дев'яносто дев'ять. На цьому я завершую дане відео. Дуже дякую усім за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Бажаю вам всього самого доброго, економних та вдалих покупок. На все добре!